На території нашої області протягом 26-27 листопада очікуються складні погодні умови, а саме значний мокрий сніг, дощ, налипання мокрого снігу, утворення снігового покриву місцями 20-30 см, місцями 40-50 см. На дорогах можлива ожеледиця, також можливі хуртовини. Очікуються пориви вітру місцями 17-22, а місцями до 25 метрів за секунду. Хочу звернутися до нашої громади, бути обережними в ці дні, пам'ятати та дотримуватись правил особистої безпеки, також правил пожежної безпеки. Також хочу закликати не мандрувати та не планувати дальні поїздки, а краще залишитись в ці дні вдома.
Нам сповістили, що з неділі на понеділок буде погіршення погодних умов, містами буде мокрий сніг, ожеледиця і, можливо, буде сніг. Ми до цього готові, вся техніка спецеко зараз у нас підготовлена, отвали готові, піскороздачі готові, піску у нас достатньо. Тобто ми готові. Дежурні теж у нас є схема оповіщення. Всі водії оповіщені у нас. По першому погіршенню погоди ми зразу ж скликаємо водіїв-трактористів і починаємо працювати по місту. Це прибирання від снігу, якщо сніг іде, і посипкою піщано-соляною сумішю. По-перше, ми зразу ж починаємо з центральної вулиці, це проспект Героїв Дніпра, одна машина виходить. І також ми випускаємо тракторну техніку, яка прибирає і посипає тротуари міста. А вже потім, як уже ми, так скажемо, більш-менш прибрали місто, потім ми вже переїжджаємо на приватний сектор. Хочу звернутися до мешканців нашого міста і гостей міста по можливості не залишати транспортні засоби на обочині дороги, так як це ускладнює прибирання і посипання доріг нашого міста. Ще є така можливість, що з піскорозкидача може вилетіти невеличкий камінець і може пошкоджити автомобіль чи якийсь транспортний засіб.